Будемо косити, скошувати картоплю. А я люблю, щоб ложка стояла. Знову халепа. Візьму вила. Червоніти, жовтіти помідори. Робили спочатку як, ну, для ключей в будинок повісити на стіну. Будемо косити, скошувати картоплю. Через тиждень приблизно будемо вже викопувати. Березка позаростала. Сьогодні холодно, вітер, вночі було дуже, ну, писало в новинах, що десь чотири градуси було тепла. У нас може трошки більше, але все одно, я, бачите, он, працюю в куртці зимовій. Ну, така погода у нас. А позаростала. Дивіться, хоч знайти тут її. Перевага тих, хто живе біля пасовища, що можна оце зілля як використовувати як корм для тварин. Корови це дуже полюбляють, тому просто через паркан перекидаю, і вони будуть проходити, поїдять все це. А я за це, а я за це отримую кружку молока. Аж жарко стало, роздівся.
Викосив зілля з картоплі. Може і зависоко, але і коса не дуже була наточена. І, ну, в общем, викосив. Я думаю, що буде нормально все одно викоп-, викопувати для нас. Зілля покидав через паркан. Там корови поїдять, це для них смакота. От. Ну, а зараз вилами оце кубки оці е, бур'яна позбираю і теж повикидаю. Вітер сьогодні такий холодно, я думаю, що ще трошки попрацюю щось і вже буду додому заходити. Подивіться, що я зробив. Яку штуку. Зараз покажу. Дивіться, що я зробив. Робив спочатку як, ну, для ключей в будинок повісити на стіну. Але коли дружині показав, вона каже, та це ж будиночок для комах. Ну, це тут не було ще цього, там не було, там трошки цього не було. Але е, доробили і вийшов, е, ну, як в інтернеті е, можуть подивитися багато хто, там от такі от будиночки для комах є. Для саду. Можна як декор бути. У нас може буде використовуватись під дахом, тут стоять як декор, просто, бо він, мені, ну, мені здається, що він, якщо постоїть під дощем, під всім, він розмокне і, ну, перетвориться на таку негарну вже. Тому що деревина ж все ж таки стара. От, я просто обчухував, все вирізав. І, ну, мені здається, воно просто за один рік просто згниє і пропаде. А якщо під дах поставити, цей декор може стояти на роки.
Сюди, знаєте, там в, ну, в інтернет-картинках бамбук вставляли у ці штуки, щоб такі з дірками були, щоб туди типу насікомі залазили. От. Але бамбука у нас не вистачило, ми, у нас була двохметрова, ми порізали, ось така маленька частинка. А оцю всю решту ми вирізали, просто взяли укріп сухий з городу і просто порізав на такі от, там теж такі отвори є, і воно вийшло не гірше, ніж бамбук. Тому що бамбук коштує, там палка двохметрова, десь приблизно там тридцять-сорок гривень. От. А тут безкоштовно в городі росте. Не знаю, наскільки він протримається, висохне і наскільки він буде стояти, може вологи набереться і почне гнити, подивимось. Але це такий дешевий варіант. От. А тут просто з, з, зі своїх дров вирізав, просто насверлив дирок. Ну, мені здається, дуже цікавий такий декорчик можна самому зробити. Наш супер круг для троянд. Давай одразу оцей або оцей отак от разом з цими.
Ні.
Тому що він великий, бачиш?
Ні.
Ну так а як?
Треба тут кожну почекаю.
Ну так. Ось, бери, направляй. Щоб оце ззаді було. Через раз.
Чекай, почекай. Нижче, нижче.
Далі, далі не йде камінь.
Нижче треба. Взагалі треба під кожну ту треба.
Ну так. Ну так, звісно, що треба. От я тут троянд насаджу настільки, що.
Бачиш, що витримує.
Знову халепа. На літній кухні поселились. То у нас раніше були на будинку, я там замазував. Був у мене такий ролик про цей, про цих бджол. От. А тут на літній кухні поселились, і розумієте, там за стіною сіна лежить. Я якби не можу нічим якби ливануть туди, типу паливом якимось, бо мало ли що. От. А тут ну, трошки замазав вчора, але все одно ні дирку не знайшли. Там отворів цих багато між стіною. От. І між цеглою. І зараз зайду, може там з тої сторони зверху пошуружу сіно. Подивимось, може улетять. Візьму вила, щоб сіно пошурудить від стіни, відсунуть, подивитися, може у них там гніздо якесь. І ліхтарик, щоб світити. Зараз поставлю камеру, не знаю, буде видно чи ні, але трошки, може, спробую вам показати. Десь за тим сіном вони там живуть. Вони не провалиться, тут дошки гниловаті. Вони собі для оси робили гнізда. Не знаю, то вони в них не живуть вже.
Треба відкинути. Не бачу особо гнізда. Де вони можуть тут жити? За стіною гудуть. І сильно не відкинеш, воно утрамбовано вже. Ось. Знайшов щось. Вони тут лазять. Хоч би не покусали. Кусають. А, в бочину как вкусила. Боляче. В бочину це дуже боляче. В руку не так. Фу. Це ж треба. Що вони тут ціляться? Ну, дірки. Треба ще зараз замазати. Замажу ці дірки. Да і все. Може так спрацює. Ось вони лазять. Зараз я заштукатурю тут. Вкусила одна в бочину. Замазав, замазав, там на просвіт були дірки, були видні, я позамазував з тої сторони внутрі раствором. Деякі вилетіли через вікно, з деяких прийшлось там якось вже замазувати з ними прям. Але що зробиш? Мені жалко теж бджол, ну просто у нас діти і можуть, можуть покусати. О, тому нехай летять. Я розумію, що поки там матка десь там, е, вона ж як якісь сигнали або якісь там на якійсь волні подає, і вони не улетять, поки вона там. Як бачите, все одно літають там, не знаю, буде діло чи ні. Якщо не вийде, прийдеться діфлофосом всіх травити.
А може, знаєте, похолодає і вони всі там і так загинуть, хто його знає. Подивимось. От. Був мокрий весь, помив голову під краном, бо пот просто тек отак, от, тому що там сіно, там наверху дуже душно і жарко. Починають червоніти, жовтіти помідори. Не, не знаю, встигнуть ли вони всі, вже далі може бути холода і все просто пропаде. Є варіант зеленими зірвати, коли почнуть тільки пропадати, і щоб з ними щось робити, не знаю. Але я думаю, що вони не встигнуть всі доспіти. Бачите, скільки. Поки дружина з помідорами, помідори підв'язує, я вон який борщ наваристий приготував. Борщ, клас, просто. Дивіться, який запах. Ложка практично стоїть, ледве падає. Ну просто я ще гуще люблю готувати, але е, дружина любить такі більш, щоб рідкий, рідкий був. Тому я такі трошки готовлю для них. А я люблю, щоб ложка стояла. Ну, стоїть, але трошки падає. Це якраз посередині. Ні мені, ні тобі називається. Все, виключаємо, накриваємо кришкою. Зараз.
Да, кидай.
Якраз.
Не вийшло в мене з бджолами, живуть далі. Ну, нехай живуть. Зима прийде, може самі десь там або помруть, або улетять кудись. Не знаю, це на літній кухні збоку. Нехай вони вже будуть, думаю, не буду їх травити.